сто тридцять п'ять нових спортивних майданчиків облаштували на Кіровоградщині за останні два роки, а до кінця дві тисячі тринадцятого їх буде ще на чотири більше. Такі дані озвучили на щопонеділковій нараді у губернатора. Цього разу посадовці обговорювали стан виконання ініціатив президента в частині залучення молоді до фізкультури та здорового способу життя. Крім того, в області встановлено низку ігрових площадок для малечі. Наразі перед посадовцями стоїть завдання визначити для кожного майданчика власника, який ним опікуватиметься. Крім цього, за гроші держави область має встановити ще сто сімнадцять об'єктів. Це сімдесят три дитячі і сорок чотири спортивні споруди. Не треба забувати і про розвиток улюблених видів спорту, зауважив Андрій Ніколаєнко.
У нас е, три футбольних клуби грають в першій, е, в першій лігі, що є найбільшим показником в Україні. У нас е, Кіровоград е, буде мати два баскетбольних клуби чоловічих і два жіночих в першій і вищій лігі. У нас е, е, є такий спорт, як бейсбол, який також унікальний. Ми про це м- е, не маємо забувати. Це наша, як кажуть, родзинка. І багато ще інших здобутків, які ми повинні для того, щоб їх підтримувати, піднімати.